Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Скандальний військовий комісар з Одеси Євген Борисов раптово збагатився на 188 мільйонів гривень. За версією самого Борисова, він їх просто взяв у позику у свого знайомого, власника відомого нічного клубу Ібіца, який нині проживає в Марбельї, Іспанія, там же, де військком обзавівся особняком. Про знахідку повідомив голова НАЗК Олександр Новіков після низки перевірок діяльності Борисова. А журналіст Михайло Ткач у Фейсбук указав на деталі нових обставин. Я нагадаю, коли перед публікацією минулого розслідування я зателефонував до Борисова і запитав про походження майна, він відповів, що поки не говорив про це з рідними, на яких воно зареєстроване. Тоді він пояснив, що нібито давно не бачився з ними, мабуть, забув, що зустрічався зовсім недавно. Тут у мене одразу кілька запитань. Цей товариш із віллою спочатку засвітився у повідомленні екс-нардепа Мосійчука, і навіть була якась перевірка, за результатами якої Борисов на момент нашої публікації вже залишився на посаді, бо порушень не було виявлено, написав журналіст. Ткач продовжив, що серед рідних одеського військкома є дорослий син, який обіймає керівну посаду у Службі безпеки України. Зрозуміло, це суттєво перешкоджає розслідуванню щодо казкового багатого комісара в умовах загальної мобілізації. Борисов виписав сім'ї до Іспанії водія, який виявився інвалідом третьої групи та знову збіг братом водія Борисова. Хто його до останнього покривав? Я чув цікаві прізвища з високих кабінетів. Дзвонили, зазначив Ткач, додавши, що боротися із системою можна лише системно, інакше кругова порука регенерує корупцію у нашому суспільстві. Нагадаємо, головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний призначив комбрига 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого новим начальником Одеського військкомату. На посаду начальника Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки призначив одного з найкращих військових командирів полковника Олександра Охріменка, який донині був комбригом 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Залужний охарактеризував Охріменка як бойового офіцера, який знає армію зсередини, чітко розуміє потреби на фронті та неодноразово демонстрував відданість військовій справі на батьківщині. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.